Сьогодні можемо побачити машинку для переміщення обладнання. Machine Moving, так званий. Це вона акумуляторна, з приводом, керується дистанційно. Це передня з опорно-поворотним підшипником і оце задній. Тут ми побачимо рішення для демонтажу пальців на різних колінчатих з'єднаннях, екскаваторів тощо. Так це виглядає. Просто машинка для обробки фланців і розточування від Mirage. Так, тут доходимо до Cube Jack. Відео, брошури. Кому треба, скануємо, качаємо. От таке рішення можуть бути. Підйом прогонових будов тощо. Сюди закидується вниз одна з таких чорних проставочок і йде підрощування. Вверх, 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 вверх. Насосний агрегат, насосна станція. Це всім знайомий скідінг, вже ми про нього якось писали. Цікава штука для пересування трансформаторів. Одна така лінія на собі несе 200 тонн, а дві 400 тонн. Все як має бути. Тут бачимо поворотний стіл. Це коли треба розвернути трансформатор, знімач для великих колес. Ну, наприклад, бачите, можемо підійти поближче, подивитися. Ось так це працює. І знову ж таки, кому треба брошури, скануємо і качаємо. Тут скидінг система трошки інша, Electric Proller System що називають. Бачимо такі направляючі, по яким воно може рухатись. Бачимо, на яких з'єднаннях вони стикуються. Все. І возимо великі вантажі.